Ліга чемпіонів – це не просто футбольний турнір, це вершина європейського клубного футболу, арена, на якій змагалися найбільші легенди світу. Тут творилася історія, що назавжди залишиться в пам'яті мільйонів шанувальників. Сьогодні ми розповімо про найвеличніші рекорди Ліги чемпіонів від феноменальних командних до безпрецедентних особистих досягнень, які зуміли змінити гру. Ці цифри не просто дані, вони розповідають про силу, волю та непохитну рішучість. Розпочнемо з командних рекордів. Історія Ліги чемпіонів тісно пов'язана з домінуванням окремих грандів європейського футболу. Найяскравішим прикладом є мадридський Реал, який встановив майже недосяжний стандарт успіху. Вершкові стали першими переможцями турніру у 56-му році, а протягом наступних 5 сезонів знову і знову доводили свою перевагу. Така серія з 56 по 60 рік стала справжнім початком їхньої легенди. Після цього були ще перемоги у 66-му році, 98-му, 2000-му, 2002-му, а у 2010-х мадридці знову заявили про себе, вигравши Лігу чемпіонів 4 рази за 5 сезонів. Востаннє Реал тріумфував у 2022 році, зміцнивши своє становище як найтитулованіший клуб Європи. За кількістю участі у вирішальному матчі турніру Галактикос також попереду всіх – 17 фіналів. Ще один доказ стабільності – понад 470 проведених поєдинків у Лізі чемпіонів, включно з кваліфікацією. Реал є постійним учасником турніру з моменту створення його сучасного формату у 92-му році. Ніхто, крім Реала, не виграв турнір 5 сезонів поспіль. Ця безпрецедентна серія залишається унікальною навіть на фоні сучасних домінантів. Окрім Реала, інші гранди теж встановлювали вражаючі рекорди. У 2007 році Ліверпуль розгромив Бешикташ із рахунком 8-0. Це найбільша перемога в історії турніру. Також були матчі з величезною кількістю забитих голів. Так, у 2016 році Боруссія Дортмунд перемогла Легію з рахунком 8-4, тобто у матчі було забито 12 голів. Подібна результативність спостерігалася і у 2003 році, коли матч Монако-Депортиво завершився з рахунком 8-3. Такі ігри трапляються рідко, але надовго залишаються в пам'яті фанатів. Не можна не згадати рекорд Барселони, яка у сезоні 99-2000 забила рекордні 45 голів, враховуючи кваліфікаційні матчі. Це був час, коли ще не з'явилася ера сучасних зірок, але атакувальна міць команд вражала своєю ефективністю.
Переходимо до особистих досягнень. Рекорди окремих гравців, які надихають і встановлюють планку для майбутніх поколінь. Серед усіх гравців турніру досягнення Кріштіану Роналду є надзвичайними. Він забив 140 голів, що є безсумнівним рекордом. Це не просто цифра, а доказ його впливовості на результат кожного матчу, адже кожен гол змінив хід гри та часто ставав вирішальним у фінальних зустрічах. Його кар'єра в Лізі чемпіонів розпочалася ще у складі Манчестер Юнайтед, а потім перетворилася на справжню легенду у формі Реала. 183 проведених матчі свідчать про довговічність і постійний високий рівень майстерності. У сезоні 2013-2014 Кріштіану Роналду забив 17 голів. Цей сезон увійшов до історії завдяки неймовірній результативності португальця, яка принесла йому ще один рекорд – найбільшу кількість голів за сезон. У 2007 році Рой Макай з Баварії забив всього на 10-й секунді матчу проти Реала. Це найшвидше зафіксоване забиття в історії Ліги чемпіонів, яке до цього дня залишається унікальним. У матчі Ліверпуля Рейнджерс у 2022 році Салах, виходячи на заміну, забив 3 голи всього за 6 хвилин та 12 секунд. Цей рекорд демонструє, якою інтенсивною може бути гра на найвищому рівні. Наймолодшим автором голу є Ансу Фаті. Коли він забив свій перший гол у 2019 році, йому було лише 17 років та 40 днів, що засвідчує неймовірний талант і потенціал для майбутніх звершень. А найстаршим автором голу є Франческо Тотті. У своїх останніх матчах італієць забивав навіть у віці 38 років, зберігаючи клас і відданість команді до самого кінця кар'єри. Роналду та Мессі – дві легендарні постаті, кожен із яких за свою кар'єру оформив по 8 хет-триків, що свідчить про їхню постійну ефективність і здатність вирішувати матчі. Ліга чемпіонів – це також історія гравців, які протягом багатьох років демонстрували стабільність та відданість високому рівню футболу. Пако Хенто, легендарний гравець, представляв одну з найуспішніших команд у 50-60-х років минулого століття. Він здобув 6 титулів, ставши першим, хто встановив такий рекорд у Кубку чемпіонів. Його внесок у розвиток клубного футболу важко переоцінити. Кріштіану Роналду, відомий своєю витривалістю та неймовірною результативністю, здобув 5 титулів: один із Манчестер Юнайтед і 4 з мадридським Реалом. Кожен з цих тріумфів – це результат його блискучих виступів та беззаперечного впливу на гру. Також були інші гравці з 5 титулами. До групи учасників цього досягнення входять такі імена, як Карвахаль, Начо, Каземіро, Крос, Модрич, Іско, Бейл і Бензема. Разом вони створили епоху домінації, яка визначила майбутнє європейського клубного футболу у 2010-х роках.
Гравці чотирма титулами – це обличчя золотого покоління Барселони. Мессі, Хаві, Ін'єста, Піке та Бускетс не тільки підкорили кубкові вершини, але й змінили стиль гри, надихнувши безліч молодих футболістів у всьому світі. Окрім гравців, історія Ліги чемпіонів пишеться також тими, хто управляв на полі. Тренери здатні формувати майбутнє клубного футболу. Вони залишили свій незабутній слід у турнірі. Карло Анчелотті здобув 4 титули, спершу з Міланом, а потім з Реалом. Анчелотті зарекомендував себе як один з найуспішніших тренерів в історії турніру. Його тактична мудрість та здатність мотивувати команду стали прикладом для майбутніх поколінь. Зінедін Зідан виграв Лігу чемпіонів тричі поспіль у 2016, 2017 та 2018 роках. Француз встановив рекорд, який лишається надзвичайно вражаючим. Його здатність зберігати концентрацію та високий рівень гри навіть у фінальних матчах свідчить про його виняткове керівництво. Боб Пейлі – один з піонерів сучасного клубного футболу. Він здобув три титули, керуючи Ліверпулем у 70-х та 80-х роках. Його внесок у формування традиції перемог залишається частиною історичної спадщини турніру. Творчий підхід Пепа Гвардіоли до тактики дозволив здобути три титули – два з Барселоною та один з Манчестер Сіті. Його стиль гри, який запам'ятовується своєю органічністю і контролем простору, зробив каталонця впізнаваним у всьому світі. Ліга чемпіонів – це турнір, у якому рекорди не просто фіксуються, а стають легендами. Це історія сили, волі, таланту і рішучості, яка формує обличчя європейського футболу. Кожен із сьогодні згаданих рекордів відображає винятковість моментів та досягнень, які надихають як гравців, так і вболівальників у всьому світі. Якщо вам цікава історія футболу, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поділіться в коментарях, який рекорд вразив вас найбільше. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео.